В зв'язку з падінням курсу гривні українці менше стали купувати речі власного вжитку. Якщо завітати до торгівельного центру Хрещатик Сіті, складається враження, котре нагадує перегляд містичної стрічки, в котрій майже всі мешканці Сіті кудись раптово зникли. Одні підприємці охоче йдуть на контакт і розповідають, наскільки знизився попит.
Ну, конечно же, упала, не так, как было раньше. Ну, на треть.
На треть где-то, да? Інші не бажають коментувати ситуацію, напевно, побоюються створити собі антирекламу.
Что бы вы могли сказать?
Питайте по інших відділах.
Ну, в целом.
Питайте в інших відділах. У нас не упало взагалі.
Кількість бажаючих випити смачної кави зменшилась майже наполовину. І ось ця мила дівчина жартома підтверджує містичне враження, котре склалось від самого початку.
Здесь, в Хрещатике, вообще очень мало людей, а в последнее время тем более.
Что, просто мало сюда люди стали приходить?
Вообще Хрещатик — заколдованное место, всегда мало людей.
Гуляючи безлюдними поверхами підземного центру, можна побачити багато порожніх відділів, котрі й досі не можуть знайти свого орендаря. Цілком можливо, що причиною малої кількості відвідувачів є не тільки економічна ситуація і відкриття нових торгових центрів, а й історична спадщина цього місця. Адже всім добре відомо, що колись на цьому місці були могили наших пращурів, розкопками котрих у свій час займався черкаський археолог Михайло Сиволап.
Оце, бачите, якраз йдуть розкопки, ось вулиця Остафія Дашковича, ото паркан там приватний, зараз він, правда, краще. Ото доріжка, це зараз асфальтована доріжка, по якій об'їжджають його ці самі машини. З того боку, а місце, де спалювали покійників, приблизно навпроти входу, чуть-чуть ближче до Дніпра, ніж навпроти входу, Укрсоцбанку.
Наскільки впливає енергетика могильника на сьогодення торгівельного центру Хрещатик Сіті, невідомо. Але 100% відомо, хто впливає на курс гривні і, відповідно, споживчі можливості населення. Тому у простих громадян рецепт розвитку дуже простий.
Я считаю, что это в этом полностью виновато руководство Национального банка. Поменять руководство, поменять. Вот, и требовать с них, чтобы они занимались работой.